Хто ти, воїн?
Цыган, брат, отвечаю.
Всі кажуть, як це циган на війну попав. А я кажу, його не забрали, він сам пішов.
Щасливий був, що мене взяли, і я буду захищати свій народ. Єврей і сирієць був. Я циган, сижу в одному окопі з ними, ви розумієте? І ми з одним флагом воюємо за одну страну. Все буде добре, все буде Україна. Якщо не ми, то хто? Ну, завжди перше.
Завжди перший. Так точно.
Відправили зразу мене на передок в Херсонську область. Було село, а не стало село. Я штурмовик, я все время ехал на смерть.
тридцятого сентября він попав в ранення і пропав.
В комі пролежав до двадцяти днів. В себе прийшов, я глухий, ну я нічого не чую. І ще пальцем немає. Легеня пробита.
Саме головне, що він живий остався.
Чого я боявся найбільше, це остатися інвалідом. На, на даний час так і є. Мене зробило таким війна, безпомощним. В госпіталі по два, по три дня сидів, проходжу медкомісію, врачі.
Держава не допомагає. Слуховий апарат він сам купляв собі.
Коли був здоровий, коли воював, був потрібний. Зараз нікому нічого не потрібно. Зараз тут я не можу собі місце знайти. Тяжело боротися со всем. Но не хотел бы позорить форму. Я розумію, я ж не один такой. Я ж розумію, що такі, як я, багато. Очиститься от этой войны, забыть это все как страшный сон и не вспоминать. Вот единственное, что я хочу.